Вперше в історії на біржі Сполучених Штатів Америки з'явиться українська компанія «Київстар», найбільший оператор зв'язку в Україні, планує лістинг на Нью-Йоркській фондовій біржі. Це означає, що акції «Київстару» будуть торгуватися в Америці. Компанія планує приєднатися до NASDAQ за допомогою спеціальної компанії з придбання, відомої як СПАК. Це допоможе уникнути складнощів традиційного розміщення акцій. Материнська компанія «Київстару», яка називається «Веон», знаходиться в Дубаї. Вони очікують розміщення до третього кварталу дві тисячі двадцять п'ятого року. «Веон» залишить собі вісімдесят відсотків акцій. «Київстар» планує залучити від п'ятдесяти до двохсот мільйонів доларів. «Веон» вже домовилася з інвесторами на п'ятдесят два мільйони доларів. Якщо умови будуть сприятливими, ця сума може зрости до двохсот мільйонів. Лістинг «Київстару» може привернути увагу інвесторів до українських активів. Це дуже важливо для відновлення країни. «Веон» покинула російський ринок у дві тисячі двадцять третьому році. «Київстар» оцінений у два мільярди двісті десять мільйонів доларів. Компанія має двадцять чотири мільйони абонентів і є найбільшим мобільним оператором в Україні. Акціонери Cohen Circle і «Київстару» проведуть збори для голосування щодо лістингу. Це останній крок перед подачею документів до регулятора. Аналітики вважають, що угода має великі перспективи для відновлення України, проте є ризики, особливо геополітичні. Ша Capital, один з найбільших акціонерів «Веон», вважає, що ай пі о може бути успішним. Це важливо в умовах тиску на Росію для врегулювання війни.